Із чемпіонату України із бронзовою нагородою ужгородський боксер Михайло Данило виборов третю сходинку всеукраїнської першості серед юнаків з боксу у ваговій категорії до 70 кілограмів. Загалом участь у турнірі взяли 500 учасників.
Я був на багатьох зборах по боксу. От, я виступав. Боїв у мене не так багато, як у других моїх суперників, але я рахую, що на такий час, скільки я займаюся, я показав більш-менш хороший результат. Хотілося перше місце, але як вийшло. Займаюся я протягом 4 років. От. 3,5 десь так. От. А прям сильно почав займатися в цьому році.
Пройшовши два етапи навчально-тренувальних зборів перед основним чемпіонатом України серед юнаків та низку поєдинків, Михайло, попри застуду, зумів вибороти нагороду.
Це був чемпіонат України, відбір на Європу, де він показав гарний результат. В нього досить напружена була підготовка. Вся весна була в зборах і змаганнях. Це був турнір сильніших України, де він зайняв друге місце. Перед цим були збори після цього турніру. Він відвідав збори зі збірної України, яка готувалася на чемпіонат Європи. І вже після цього з температурою виступив на цих змаганнях і досить успішно, ну, незважаючи на його здоров'я.
Михайло зі спортивної родини. Це вже третє покоління боксерів у сім'ї Данило. Тож для хлопця атмосфера спортивних залів та змагань не в новинку. І у свої 13 завдяки бронзі чемпіонату України виконав норматив кандидата у майстри спорту. Однак найскладнішим етапом називає підготовку до турнірів.
Того, що в мене було 3 тренування в день, от, на протязі 2 тижнів, потім турнір, потім восстановлення, і так по кругу, поки пару турнірів там було. І так, ну, на протязі десь місяців 3. Збори дуже великі, там багато людей було. Вот. Поначалу мені було страшно, бо я не розумів, що відбувається. Вот. Але потім вже привик до цього, і вони стали моїми друзями. Появилась компанія боксерська. Далі у мене зараз восстановлення після турніру, вот, і готуватись до України, яка буде осінню.
А загалом же Михайло мріє вибороти медаль вищого гатунку в Україні та поїхати у складі збірної на чемпіонат Європи.
На Європу. Вот. А там уже отбоксувати і подивитись, як буде.
Побачити цей рівень. Якщо б я зайняв друге місце, я б вже був у збірній, а так?
Ще треба трошки попрацювати.
Трішки, так. Да. Для мене особисто просто більше тренуватися і все. У мене з характером все супер.
Ще один успіх має і ужгородка Софія Турецька. Вона також виборола бронзу на чемпіонаті України серед юніорів та юніорок у ваговій категорії до 60 кілограмів.
Отримала теж кандидата в майстра спорту і стала третьою на Україні. Це було досить складна Україна для мене і досить багато нових і різних було боїв і багато, ну, нових дівчат, нового багато досвіду. Попробувати, проявити себе, більше впевненості буде. Взагалі для самозахисту добре.
Загалом у секції боксу готують близько півсотні юних боксерів, починаючи з п'ятирічного віку. Тренери зазначають, для того, аби виховати сильних спортсменів, потрібна не тільки фізична витривалість.
Потрібно прораховувати постійно, вміння прорахувати суперника. Для цього ми готуємося під різних спортсменів, під різні тактики, під різні ведення бою і так далі. Тому це робота постійна не тільки з фізичними навантаженнями, але й розумові мають також бути присутні. Тому приходьте і дівчата, і хлопці, чекаємо. Нововолодимирська, 26А, зал Академії спортивного виховання. Діти віком від 5 і старше. Чекаємо.
Попереду у наших боксерів ще низка навчально-тренувальних зборів, кваліфікаційних поєдинків, а за ними і наступні чемпіонати України, які згодом можуть дати путівку на європейську першість.